Господи, це що? Капсула. В прошлом серії команда Ваймайгарей исключена. Ну так би сказати, хтось е, з чатів набрав один голос. Трава исключена. Спасибо. Ваше третє испытание взяти цього Хугі-Улі і там його рука. Ну і потім виграли. Я. Я буду. Команда нічого виграла. Все, його рука. Все взяв. М, нічого себе. Команда нічого виграла, а команда. Короче, команда і Ваймайгай исключена. Спасибо большое, ми заново програли. Вибирай, кого хочеш исключити з всіх двох команд. Винограда, диска, зелений шарик, попкорн, кнайф, ой, той нож, сонце, е, часик, спичку, е, листочка, ластівку чи бенза. Пиши в коментарях. По итоге я буду исключати два команди. Спасибо.